Вітаю, друзі! Сьогодні представляю вам ось таку модель шапочки. Кому подобається, приєднуйтесь і будемо в'язати разом. Вітаю! Так, розпочинаємо наш майстер-клас. Як і кожен виріб в'язаний, я розпочинаю з вив'язування зразочка. З чого будемо вив'язувати? Вив'язувати ми будемо ось такої ниточки. Е, хочу вам показати, щоб ви її порозглядали. Колір, бачите, такий гарний сірий меланж. Е, фірма Pucci Filati, якщо я правильно говорю. Е, значить, склад цієї ниточки, трошки принесу вам, щоб ви піднесу, щоб ви її порозглядали краще. тридцять відсотків шерсть бебі альпаки, сімдесят відсотків мериносова шерсть. У сто грамах шістсот п'ятдесят метрів в'язати я буду у дві ниточки. Для в'язання нам потрібні спиці два сімдесят п'ять, у мене ось такі кругові, сорок сантиметрів, і три і три і п'ять міліметра. Так, для в'язання нам ще потрібно лічильник, потрібні маркери. Ще можна взяти собі іншого кольору маркери, щоб бачити, де у нас початок ряду. Це, я думаю, більше для початківців, кому знадобиться. І приступають до в'язання. В'язати я буду, значить, головний виріб на п'ятдесят восьмий розмір. В моєму випадку, значить, у ширину у мене два і чотири петлі, а у висоту три і три ряди. На що хочу звернути увагу, це значить, що кількість петель повинна ділитись на чотири. Це дуже важливо. Тому при вираховуванні у мене виходить інше число петель, але набирати я буду сто шістнадцять петель, щоб воно ділилось на чотири. Приступаємо. Зручним для вас способом набираємо, якщо ви в'яжете розмір, як у мене, і попадаєте в мою плотність, сто шістнадцять петель. Отож, розпочинаємо.